Доброго дня, пані та панове. Так, сьогодні з вами поговоримо про подачу заявки на грант. Є власний досвід, є успішні подачі заявок для клієнтів. Все є. Хочу поділитися такими, знаєте, маленькими лайфхаками, на що потрібно звернути увагу, щоб отримати позитивний результат. І так, у нас з вами наша держава надавала можливість, бачите, подавати гранти раніше на теплицю, на виробництво, грант для ветеранів, різні види грантів. А зараз з'явився такий вид гранту, як грант на власну справу. На цей грант мають право претендувати і вже існуючі ФОПи, і новостворені ФОПи, і навіть люди, які ще не створили свого ФОПу і хочуть просто його створити. Ви заходите на портал Дія через комп'ютер, ноутбук, не через смартфон. Заходите в каталог послуг, вибираєте підприємництво розділ і в цьому розділі натискаєте «Грант на власну справу. Подати заявку». Натиснули «Подати заявку», тут з'являться ваші дані і бачите, як ми бачимо, один із 11 кроків. Тобто у нас з вами буде 11 кроків, по яким ми маємо з вами пройти. Так, перший ми натискаємо, погоджуємося, поточне місце проживання за зареєстрованим місцем проживання. Далі вибираємо, чи належите ви до національних публічних діячів. Я ні, тому я якби і відповідаю ні. Чи є ви особою з інвалідності? Я ні. Ви вибираєте те, що вам потрібно. Ви або члени ваші є засновниками? Я ні. Якщо ви є засновником, ви вибираєте те, що вам потрібно. Освіта у мене вища, ви вибираєте ту, яку вам потрібно. Далі натискаємо сімейний стан, вибираємо. Одружений, не одружена, чи є у вас діти? Ні, можливо, у вас так, ви потім там будете всі ставити позначки, які вам потрібні. Вибираємо фактичне місце проживання. Так, ну, наприклад, там Київська область, район такий-то, село таке, місто Біла Церква, назва вулиці, допустимо, Абрикосовий, номер там такий-то, весь будинок. Далі перевіряють, чи належить до окупованих територій. Ті, хто перебувають на окупованих територіях, цей грант не можуть оформити. Далі, фінансові показники. Розмір загального офіційного за річною звітністю. Ви, як ФОПи, якщо ви діючі ФОПи, ви подаєте Звітність щоквартально або щорічну. Беремо річну за минулий рік, за 2023 рік, наприклад, у нас там 100 тисяч гривень доходу було. Тільки переписуйте саме ту цифру, яка задекларована, тому що вашу декларацію мають право потім попросити або перевірити. І потрібно, щоб ця сума збігалася. Так, ми маємо рахунки в банках, якими банківськими: поточний, картковий, можливо, в когось є депозит, ставте відмітку, не бійтеся. Ваш дохід має сезонний? Ні, у мене не сезонний, у мене цілий рік я працюю, інші джерела доходів. Ну, у мене нічого немає, тому ми нічого не вибираємо. Пропускаємо цей пункт, ви вибираєте те, що вам потрібно. А поточна кількість найманих працівників у мене немає, я ставлю 0. Активи у власності, житлова нерухомість в особистості, нерухомість у власності дітей, оренді, цього немає, використання транспорту у бізнесі, цього немає. Натискаємо далі. Оберіть одного або кілька варіантів. Нерухомість в оренді протягом року, ведення не потребує. У мене ведення не потребує, ведення бізнесу не потребує транспорту, не потребує у мене транспорту. Далі. Використання гранту. І так, ми маємо право вибрати суму гранту. Значить, для того, щоб ми правильно обрали суму гранту і зорієнтувалися, як то кажуть, в правилах гри, ми з вами відправляємося до законодавчої бази. Це у нас постанова Кабінету міністрів України номер 738. Це перше, коли був перша подача заявки гранту, вона в мене не пройшла. Це перше, в чому мене, як то кажуть, упрекнули, що я його не прочитала і я не освічена, і якби нездоровий у мене підхід до цього, до цієї, тобто несерйозно було у мене підхід до цієї якби можливості. І так, тепер серйозний підхід. <laughs> Тепер і я вам передаю, як то кажуть, свої навички. Значить, 738. Тут вам чітко буде прописано порядок надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. І один із розділів, ось він. Розмір мікрогранту, який надається одному отримувачу, але не менше 50 тисяч гривень та не перевищує 75 тисяч гривень, включно у разі зобов'язання отримувача зареєструватися ФОПом. 150 тисяч гривень, включно у разі зобов'язання отримувача створити одне робоче місце після отримання мікрогранту та прийняття на нього працівника на умовах, визначених цим порядком. Умови, визначені цим порядком, що ви маєте взяти найманого працівника з центру зайнятості. 250 тисяч гривень у разі зобов'язання отримувача створити не менше двох робочих місць після отримання мікрогранту та прийняти на працівників на умовах, визначених цим порядком. Будь ласка, зверніть на це увагу.
Тобто, якщо ви ще не ФОП, ви можете просто отримати 75 тисяч гривень на власну справу. Якщо 150, ви маєте створити одне робоче місце. Якщо 250, то маєте створити два робочих місця, де найняти працівників з центру зайнятості. Це дуже великий, якби значущий, як на мене, пункт, який треба виконати. Інакше вас змусять мікрогрант повернути або від нього відмовитися. І так, далі, ми з вами, наприклад, хочемо все ж таки взяти 150 тисяч гривень. Або давайте 70 тисяч гривень візьмемо. Наприклад. Скільки працівників ви плануєте? Ми хочемо 0, нам не потрібно. Щомісячна планова виручка у нас буде 20 тисяч. Наприклад. Це все наприклад. Очікувана рентабельність від бізнесу. 20% ми очікуємо рентабельності. Участь власними коштами. 10 тисяч ми візьмемо. Так. Повна вартість проєкту, період такої, орієнтовна кількість населення у місті. У нас з вами буде до 20 тисяч людей. Збитки, яких зазнали у зв'язку з веденням військових дій. Ну, у мене це проблеми з логістикою, це переїзд в інший регіон, це звільнення співробітників. Як ви плануєте використати грант? Виберіть один із декілька варіантів. Придбання меблів. Звичайно, ми хочемо придбати щось для себе. Значить, дивіться, тут на як, скільки на що виходить, тут ось розписано у нас в цій постанові. Зараз відкриваю. Наступний розділ, який нам пишеться, дивіться, тут написано. Мікрогранти надаються для прикриття на таких напрямків витрат. Придбання меблів в комерційних цілях, необхідних для провадження, які не підлягають відчуженню. Немає відсоткової ставки, скільки, тобто можна прямо всю суму, я так розумію, віднести на придбання меблів. Закупівля ліцензійного програмного забезпечення не більше 50% розміру мікрогранту. Послуги маркетингу та реклами не більше 10% розміру мікрогранту. А орендна плата становить не більше 25% розміру мікрогранту. Орендна плата за обладнання не більше 10% за розміру мікрогранту. Тобто у нас тут все розписано по відсотках, що, де, як можна. Отже, повертаємося уже з вами. Значить, ми попросили 70 тисяч, да? Ну, наприклад, мені тут треба 50 тисяч на те, щоб купити нові меблі. Тут я пишу, на що я хочу купити. Ну, на закупівлю Меблів. Закупівля посівного матеріалу нам не потрібно. Оренда нежитлових приміщень нам не потрібна. Лізинг автомобілів, маркетинг та реклама нам потрібна. 10%, тобто я можу сюди поставити 7 тисяч гривень на маркетинг та рекламу. Прошу тут писати саме те, що вас питають. Отут от, дублювати слова, які тут написані. На маркетинг, оренда обладнання, франчайзинг. Опишіть вплив від вашої допомоги. І так, у мене вийшло уже 57. Ну, можна ось оренду, давайте ще поставимо оренду, в мене хай буде 25%. Я просила, значить, 51, це 13 тисяч у мене піде на оренду, допустимо. Пишемо оренда приміщення. Тобто, будь ласка, звертайте на відсотки, тому що якщо ви невірно вкажете відсотки, у вас буде відмова. Опишіть вплив на громаду, свій бізнес, розвиток економіки, розвиток мікроекономіки міста. Так, тепер саме головне – це бізнес-план. Він ось тут заповнюється за певною формою. Ви натискаєте на слово «форма» і він завантажується у вас, цей бізнес-план. Як його можна заповнити, також тут є ознайомитися тут. Що ми з вами будемо мати на виході? На виході ми маємо ось таке. І так, бізнес-план, будь ласка, зверніть увагу, він відкривається в Excel. Внизу у вас є три вкладки: пам'ятка, бізнес-план, план надходжень та витрат. Я не побачила перший раз план надходжень та витрат, і мені відмовили, тому що я не зробила розрахунок. От і все, просто банально. Там не те, що там у мене не такий якийсь був меседж, або там щось я не хотіла, або щось не дописала, ні. А у мене просто банально не було заповнено цифр, бо я лошпет. Провтикала і пішла собі. І так, пам'ятка. Пам'ятку я читати не буду, не буду на це втрачати час. Тут розписано, що вони хочуть від вас бачити, які поради вам по заповненню. Ось так виглядає бізнес-план, ваша бізнес-ідея, пояснення до неї, потім цілі, які тут є, середньострокові цілі, сума вашого гранту, ваша розписана, навички та компетенції, цільова аудиторія, які потреби або проблеми вирішують ваші продукти, поясніть свій підхід до ціноутворення. Тобто тут такий хороший плотний текст потрібно скласти для того, щоб ви могли Розповісти, чим ви хочете займатися. Далі план надходжень. План надходжень, він виглядає ось так. Розмір гранту, додаткові якісь там джерела надходження, і потім саме головне – це ваші витрати. Витрати пишіть реальними, які у вас є на сьогоднішній день. Як бачите, тут є витрати, пов'язані з продукцією, інші комунальні платежі, страхування, телефон, інтернет, маркетинг, реклама, поштові, транспорт. Тут введені формули, ви будете записувати тільки ті, що білі клітинки ви заповнюєте цифрами, сині клітинки ви не чіпаєте, то все формули, вони будуть виводитися самостійно, обраховуватися. Будь ласка, зверніть на це увагу. Також ваші нотатки та коментарі ви можете написати, що ви плануєте отримати, на якій групі знаходиться ваш ФОП, який сплачує податки, скільки буде створено робочих місць. Ось такі лайфхаки я можу вам порекомендувати для заповнення цієї заявки на власну справу. Далі, після того, як ви додали сюди свої заявки, ви натискаєте «Далі», і у вас вже буде сформовано ось така штука. Отримані документи, чернетки, грант на власну справу. Зараз, одну хвилинку, зверніть увагу, виписки, відомості про мене, послуги, отримані документи, чернетки, грант, замовлені послуги, грант на власну справу. Ви коли натискаєте грант на власну справу, у вас будуть уже документи, які були подані. У мене це заявка на отримання гранту, яку я підписала і відправила. І ось той горе бізнес-план в Excel форматі, який я відправила. Це мій горе, ваш, можливо, буде успішний і удачний, але я вам сказала, що я, наприклад, не побачила внизу вкладку одну, тому записую вам зараз відео, щоб ви на все звернули увагу і у вас усе вийшло. Ось ці дві заявки, і потім я чекала у цього всього процесу, завжди є строки. У кожного якби, періоду є подача на заявку, заявок, здається, 15 днів, 4, 2 неділі. І потім ще 15 днів у них йде на розгляд цих заявок. Тобто всього ми будемо очікувати десь приблизно 30 днів. Потім вам прийде ось такий от лист. Мене завершили перевірку ділової репутації. Що таке ділова репутація? Це той факт, що у вас немає ніяких заборгованостей, ви не в розшуку, у вас немає судимості, у вас немає якихось неоплачених кредитів, у вас немає майна в заставі, який там, ну, дуже довго триває. Мене перевірили на мою репутацію, я ніде не знаходжуся в розшуку, все, і запропонували мені співбесіду, назначили мені, значить, мою співбесіду. Очікую на співбесіду. Завершено перевірку ділової. Значить, мені назначили співбесіду, я на ню запізнилася, тому що я не бачила Коли я натиснула сюди, що я очікую на співбесіду, у мене був номер телефону вказаний, по якому я могла звернутися до спеціаліста. Я зателефонувала і мені сказали, що немає сенсу на співбесіду, бо вам відмовлено, тому що у вас не вистачає однієї таблички. На що я сказала дякую. І наступна подача сказала, що буде після того, як ми завершимо оцей процес в датах прийняття цих поточних заявок. Тобто у мене, наприклад, це буде тривати до 16 жовтня. Після 16 жовтня мені сказали, що ви можете подаватися ще раз на отримання фінансової допомоги. Ще один раз. Тільки після того, як завершиться ось цей процес, в якому я приймала участь спочатку. Тобто я не можу зараз зайти і заново ще раз податися на цей грант, допоки мені не буде відмови офіційно від того, що мені не вдалося потрапити в перелік до тих, хто отримує цей грант, до тих людей. Ось вам. А інших моїх два клієнти отримали грант. Ми в очікуванні, коли завершиться також цей період, тільки після 16 жовтня ті гранти будуть їм зараховані на розрахункові рахунки, і люди будуть наймати працівників собі, найманих працівників з центру зайнятості. Тому, будь ласка, користуйтеся. Я думаю, що кожен може, якщо у когось є бажання розвиватися або масштабуватися, або відкрити, він зараз думає, відкривати, не відкривати власну справу. Будь ласка, я думаю, що така фінансова підтримка завжди буде в нагоді. Все, дякую вам за увагу. Користуйтеся, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Я вам буду дуже-дуже вдячна.